Шлях у тисячу миль починається з першого кроку. Харківський університет – це місце, де зробили перший крок і знайшли свою стежку багато видатних вчених, чиїми іменами пишається вітчизняна і світова наука. Заснований понад 200 років тому з ініціативи Василя Назаровича Каразіна, відтоді і донині продовжує він славетні традиції перших професорів, заслужено займає лідируючі позиції серед вищих навчальних закладів України. Одним із найстаріших підрозділів університету з ім'ям, визнаним у світі, є фізичний факультет. Славу фізичному факультету принесла плеяда видатних вчених та педагогів. І зараз на факультеті працюють провідні вчені, під керівництвом яких виховується майбутнє покоління фізиків. В навчальному процесі та наукових дослідженнях беруть участь один академік Національної академії наук України, понад 50 докторів наук професорів і 70 кандидатів наук доцентів, які працюють на 9 кафедрах. Підготовка студентів здійснюється за спеціальностями фізика, фізика твердого тіла, астрономія. Сполучення класичних методів викладання та інноваційних освітніх, у тому числі і комп'ютерних технологій, забезпечує формування творчої особистості, дає молоді затребувану сучасну спеціальність, а також можливість впевнено почувати себе у сьогоднішньому бурному і перенасиченому інформацією світі. Для того, щоб студенти могли повноцінно навчатися, осягати глибини свого фаху і в підсумку стати кваліфікованими спеціалістами, необхідним є створення відповідних умов. Цьому приділяється особлива увага. Студенти мають можливість користуватися Центральною науковою бібліотекою університету, загальний фонд якої нараховує 3,5 мільйони примірників. До послуг читачів 12 читальних залів і 8 абонементів. Працює Центр інтернет-технологій. Бібліотека проводить обмін літературою з освітніми та дослідними центрами за кордоном, серед яких Бібліотека Конгресу США, Публічна бібліотека Нью-Йорку, університетські бібліотеки Софії, Парижа, Токіо та інших міст світу.
Студенти забезпечені житлом на 100%. Вони проживають у кімнатах на 2 і 3 місця. Гуртожиток розташовано у зручному місці. Крім житлового фонду, гуртожиток має читальний зал, спортивну кімнату та кімнати для гостей. Фізичний факультет має сучасну матеріально-технічну базу з розвинутою інфраструктурою. До його складу входять науково-дослідні та науково-методичні лабораторії, унікальна гелієва зріджувальна станція, механічні майстерні тощо. У навчально-експериментальній лабораторії імені Кирила Дмитровича Синельникова зберігаються унікальні прилади, які використовуються у навчальному процесі та демонструються на різноманітних виставках. Поряд із класичними розробляються та впроваджуються оригінальні лекційні демонстрації. Вони допомагають студентам засвоювати теоретичні знання і незмінно викликають у них живий інтерес до фізичного експерименту. Часто відвідують лабораторію школярі, які з часом повертаються сюди вже у якості студентів. З моменту створення малого Каразінського університету на факультеті працює кружок для зовсім юних фізиків. Для роботи з дітьми віком від 8 років розроблені авторська програма, навчальний посібник та методичний коментар для вчителів під загальною назвою «Людина та навколишнє середовище. Азбука фізики». Учні старших класів мають можливість відвідати школу юних фізиків, у програму якої входить, зокрема, розв'язання завдань олімпіадного рівня та тестів Українського центру оцінювання якості освіти. Яскраві враження від побачених експериментів та спілкування з викладачами факультету стають каталізатором у виборі майбутньої професії. Науковці факультету ведуть плідну науково-дослідну роботу, підсумком якої є понад 300 наукових публікацій на рік у провідних вітчизняних та закордонних фахових виданнях. Зберігаючи усталені традиції та наукові школи, на факультеті проводяться фундаментальні та прикладні наукові дослідження з різних проблем теоретичної та експериментальної фізики з використанням сучасних методів досліджень і комп'ютерних технологій.
Представниками всесвітньо відомої наукової школи Ландау-Ліфшиця розробляється квантова теорія наносистем, створюється теорія нелінійних явищ у твердих тілах. Активно досліджуються порошкові наноматеріали, які складають основу пристроїв для начільного магнітного запису, сучасні проблеми надпровідності, оптичні ефекти у нанорозмірних металевих плівках, механізми масопереносу в дефектних кристалах, закономірності пластичної та надпластичної деформації. Дослідження у галузі фізики біоматеріалів стали підґрунтям для створення імплантаційних матеріалів, які успішно впроваджуються в клінічну практику. На кафедрі астрономії, яка плідно співпрацює з науково-дослідним інститутом астрономії університету та Радіоастрономічним інститутом Національної академії наук України, проводяться наукові дослідження з вивчення властивостей зірок, поверхонь космічних тіл, проблем астероїдної небезпеки та позаземних ресурсів. Здійснюється дистанційне зондування Землі і планет, яке пов'язано з вирішенням екологічних проблем людства.
Фізичний факультет перебуває в постійному розвитку. У відповідності до вимог болонських освітніх реформ в навчальний процес активно впроваджується кредитно-модульна технологія навчання і двоступенева система освіти. Згідно з принципами Хартії європейських університетів впроваджується студентське самоврядування. За велінням часу створюються нові спеціалізації, які становляться одними з найдефіцитніших, бо саме вони визначають науково-технічний прогрес у сучасному світі. Магнетизм нанорозмірних систем, фізика нанокристалів та наноструктур, космічна інформатика. Освіту за такими затребуваними спеціальностями пропонує з 2008 року своїм абітурієнтам фізичний факультет. Поширюються наукові зв'язки з провідними вітчизняними та закордонними навчальними закладами і дослідними організаціями. Фізичний факультет плідно співпрацює з провідними академічними інститутами міста Харкова. На факультеті проводяться міжнародні наукові конференції, присвячені фізичним явищам в твердих тілах. Щорічно проходять конкурси студентських наукових робіт та студентські наукові конференції. Співробітники, аспіранти та студенти фізичного факультету проводять спільні наукові дослідження та проходять стажування у провідних наукових закладах України та за кордоном, зокрема в університетах Екстера, Велика Британія, Бохума, Дуйсбург-Ессена, Мюнстера, Німеччина, Міннеаполіса, США. Працевлаштування випускників відбувається переважно в провідних вищих навчальних закладах, науково-дослідних інститутах і промислових підприємствах України та зарубіжжя.
І це не дивно, тому що факультет забезпечує європейську якість освіти та високу конкурентоспроможність випускників на внутрішньому та закордонному ринку праці. Це здійснюється за рахунок всебічної забезпеченості навчального процесу, застосування сучасних навчальних технологій, широкого впровадження обчислювальної техніки, доступу до світових інформаційних ресурсів та зарубіжного стажування. Ми завжди відкриті для співробітництва і бажаємо бачити вас серед наших студентів, партнерів та друзів.